Подивитися мої виступи дворічної давнини, то якраз я тоді чітко вказував, з яких напрямків, яким чином і за який час російські війська будуть наступати, буде повномасштабна агресія, які об'єкти будуть першочерговими для захоплення, і все співпало з точністю до 100%. Це не значить, що я там якихось, знаєте, маг-чародій. Це просто звичайна військова логіка, той досвід, який я отримав, прослуживши більше ніж 30 років в розвідці. І саме головне, ще з 2014 року, 15 рік це підтверджував, ми чітко побачили, що росіяни абсолютно нічого нового не вигадують, вони беруть попередні операції, які проводила Червона армія на території України протягом Другої світової війни, і накладають нюанси, звичайно, сучасного озброєння, і планують безпосередньо ці операції. Ну і як би там не було, ми чітко розуміємо, що всі наступи йдуть вздовж доріг, використовуються дороги такі самі, як були ще в 40-х роках, так само, як і наразі і в 20-х роках уже 21-го сторіччя. Це було зрозуміло, яким чином будуть наступати росіяни. Вони чітко у них було опрацьовано за останні часи три варіанти їхніх дій. Вони використовували досвід, в першу чергу, це 68-го року по захопленні Чехословаччини. Друге, це захоплення Афганістану в 79-му році. Ну і операція, яка буквально пройшла напередодні великої агресії Росії проти України, це операція в Казахстані. От якраз це було чітко зрозуміло, яким чином будуть діяти росіяни. Важко вигадати велосипед, як правило, вигадують, які кольори пофарбувати, які колеса прикрутити. Тому співпало, на жаль, все так точно. І, на жаль, ані я, ані такі ж самі спеціалісти, які також говорили про ці речі, не були почуті. І за це непочутість ми заплатили десятками тисяч загиблих українців, як військових, так і цивільних. Насправді можна було передбачити ці речі, можна було не допустити або значно ускладнити просування ворога під час цієї великої масштабної агресії. І те, що вони будуть в першу чергу здійснювати свій наступ зі сторони Білорусі, це було ще зрозуміло з 17-го року. Бо ще в 17-му році оперативні групи російських спеціальних служб, в першу чергу співробітників Головного розвідного управління Російської Федерації, почали працювати вздовж кордону україно-білоруського. Вони почали безпосередньо проводити рекогносцирувальні поїздки, вони зустрічалися з білоруськими військовими, колишніми білоруськими військовими, вони активізовували безпосередньо і налагоджували роботу власної агентури на території України і нарощували її спроможності, тому це було зрозуміло. Крім того, військовослужбовці спецслужб Російської Білорусь, Республіки Білорусь на той момент абсолютно спокійно під виглядом мирних громадян, під виглядом туристів їздили по території України, їздили і вивчали ті об'єкти, які їх цікавили. Так само, як і росіяни з білоруськими паспортами, абсолютно себе впевнено почували і пересувалися, і проводили ту роботу, яка дозволяла їм, скажімо, більш детально підготувати операцію по миттєвому, як вони рахували, захопленню України. Тому нічого нового для військовиків, що стосується наступу Росії, не було. На жаль, нас до останнього дня годували казками про те, що нічого не буде, треба чекати шашлики в травні. І вже за цей час вже безпосередньо керівництво, яке сидить у нас в Офісі президента, розповідає, що вони знали, але не хотіли розповідати. Якщо знали, і навіть якщо не хотіли розповідати, чому нічого не робили? Чому ця злочинна недбалість чи бездіяльність привела до таких наслідків? Бо насправді ми могли зробити за час, якщо вони навіть вже знали в жовтні, як вони кажуть, за ті 4 місяці можна було зробити величезну кількість роботи, але вони її не зробили. Так само, як в свій час вони затягнули прийняття і розгляд законопроєктів про територіальну оборону, вони більше ніж на півроку затягнули законопроєкт президентський, бо він ніяк не мог податися, потім вони його подали, а якби розглядання почалося ще в грудні 2020 року, то скільки ми могли встигнути, аби розгорнути нормальну територіальну оборону. Не сили територіальної оборони, як вони зараз створили, і ми бачимо, що це реально, і це було спочатку саме зрозуміло, я тоді ще казав, що це просто, пробачте, банальне м'ясо для фронту, це використовується для поповнення втрат для фронту, замість того, щоб створити значно більш потужнішу систему як і підготовки, так і охорони території України, і підготовки величезного резерву. На жаль, цього не було зроблено. На жаль, так само, як і наразі, ще в травні і в червні місяці я почав піднімати питання щодо підготовки резервів, які потрібно було готувати на всій території України. І тільки на цьому тижні пані заступник міністра сказала, що ну да, треба щось робити. А тепер давайте порахуємо, і чи 7 місяців втраченої бездіяльності. Реально за 2 місяці можна достатньо, а дуже шикарно підготувати будь-яку військову частину, навіть набрану з нуля.
І скільки за ці 7 місяців ми могли підготувати? Це десятки, а то й сотні тисяч людей, які ми могли безпосередньо, які б могли зараз змінити і наростити наші зусилля на фронті. Це в певних моментах я дивлюсь, як, знаєте, як країна втрачених можливостей. Але це не країна втрачених можливостей. Це керівництво країни нічого не робить, аби пришвидшити нашу перемогу в боротьбі з Російською Федерацією. І оце найстрашніше. Так само, як і недопущення війни, коли наші союзники питали, а що треба? Що треба? В якій кількості? В якій кількості? Нас відповідали, у нас все є, у нас все добре. А вже, мабуть, на початку березня, не мабуть, а точно я знаю, коли ми давали координати цілей, які треба було знищувати, відповіли просто. Шановні, пробачте, але вже нема чим стріляти. Отака от ситуація склалась, що знали всі, але ті, хто мусили приймати рішення, чомусь ці рішення приймали. Тому початок війни це окреме і дуже жорстке мусить бути розслідування після перемоги, бо, як вони кажуть зараз, не на часі. Ну, не на часі, то не на часі, але якось у нас закони працюють цікаво. Приймати закони або виносити закони про збільшення відповідальності військовослужбовців, який був винесений на цьому тижні на розгляд, який визвав такий, ну, широкий дисонанс в Збройних силах. І при цьому тут ми бачимо, що знов-таки працює правило для своїх як треба, а для інших закон. А чому ж тоді не розглядаються ті, хто порушили цей закон і допустили цю війну? Вони якось в тіні стоять, про них не згадують, розповідають, що і не на часі. А от не на часі, що бездіяльність влади привела до того, що ми не займаємося нарощуванням наших оборонних спроможностей, не готуємо резерви. Оце цікаві моменти, які чітко показують, що відношення влади до власного народу просто це для досягнення якихось власних цілей, а не для загального нашої перемоги. Про ці сценарії я розповідав ще з початку цього літа і розумів, що вони зробили висновки, і постійно останні ці 10 місяців війни показують, що вони достатньо швидко роблять висновки з власних помилок, змінюють тактику і стратегію, змінюють порядок застосування своїх частин підрозділів. І треба чітко визнати, що це перед нами серйозний, дуже серйозний і дуже потужний противник. Так само, як і держава, яка воює проти нас, при всій там нашій ненависті до неї, треба розуміти, що навіть в кількісному показниках, що стосується людей, озброєння, боєприпасів, вони мають перевагу. Тому наше завдання, знаючи їхні слабкі місця, бити якраз по тим слабким місцям, які дозволять нам що?
стримати ворога, нанести йому ураження і в подальшому проводити наступальні операції. Так от, у нас ще є час, його не так і багато. І якщо хтось там себе тішить думкою, що під час зими не будуть наступів, ну давайте згадаємо якраз зиму 14-15 року, коли росіяни активно проводили наступи, і наш тоді такий величезний провал на Дебальцевському напрямку привів до наших втрат великих і політичних, і моральних, і територіальних. Плюс якраз зима цього року також це показала, що вони вміють наступати. Інші труднощі, які там дозволяють більш чи не дозволяють, в них тактика, ну, те, що ми зараз бачимо, абсолютно знов-таки не нова. І ті бої, що зараз ідуть під Бахмутом, це якраз повторення 39-40-х років, це якраз така копія російсько-фінської війни, де просто живими людськими масами видавлюється кожен сантиметр української землі і досягається успіх ворога. Для нас треба зрозуміти, що все-таки ще час є, і не плекати себе новорічними святами, а якраз розвинути систему підготовки населення, в першу чергу чоловічого населення України, щодо отримання хоча б таких стартових військових навичок, початкової військової підготовки, умовно кажучи. Для того, щоб людина вижила в першому бою, з власного досвіду, і це досвід, який не тільки мій, це досвід, який вже давним-давно опрацьовано, нам потрібно 12 навчальних днів по 10 годин занять протягом кожного дня. Це можна робити. І навіть не призиваючи на певний момент людей до лав Збройних сил, а призиваючи їх на збори, ми можемо підготувати достатньо велику кількість людей. Для цього не потрібні абсолютно ніякі полігони, бо людина мусить вміти робити прості речі для солдата. Це вміти пересуватися по-пластунськи, іншими ж способами, на боку, на четвереньках, бігати, прикриватися правильно, використовуючи складки місцевості. Далі вона мусить, після того, як засвоїла ці навички, попасти з автомата на відстань 100 метрів в мішень, навіть неважливо куди, просто всю мішень, і це вже буде достатньо нормальний успіх. Вона мусить вміти кидати гранати на дальність і на точність. Вона мусить мати елементи, знати елементи тактичної медицини і вміти достатньо швидко вирити окоп, лежачи з коліна, для стрільби лежачи, з коліна і стоячи. Оці речі, які вже дозволять людині вижити в першому бою, а далі вже безпосередньо нарощувати свої спроможності. Для цього, ще раз кажу, потрібно 10-12 навчальних днів активної підготовки. І Не потрібно полігони. Можна використовувати парки, можна використовувати стадіони, можна використовувати будь-яку ділянку місцевості, навіть, умовно кажучи, ділянку 20 на 20 метрів вже можна використовувати для підготовки людей. Це треба робити постійно. І по телебаченню замість цих незрозумілих міні-марафонів і обдурення власного народу, якраз покрутити ролики з елементами тактичної медицини навчання, топографії, з тактико-технічними характеристиками, зброї, які є у нас на озброєнні, порядку використання цієї зброї, елементами використання цієї тактики, умовно кажучи, показувати для населення, яким чином кому що робити. По-перше, це піднімає рівень впевненості населення, вони розуміють, вони готові до будь-яких неприємностей. І так само, як і для чоловічого населення, це також дасть додаткові такі навантаження. Оце треба робити обов'язково. На жаль, поки що я цього не бачу, поки що є балаканина. Так само, як та балаканина, яка мене напружує, коли знов-таки ж на цьому тижні почали розповідати про звільнення територій Донбас, Луганськ, що в наступному році ми вже звільнимо Крим. Абсолютно підтримую такий оптимістичний напрямок діяльності. Просто сльози захвату заважають мені слухати і читати те, що вони пишуть і кажуть. Але це знов-таки чистий поки що води хайп і піар. Чому? Якби вони після своїх слів почали готувати величезну кількість додаткових сил і засобів, тому що якщо ми звільняємо території, нам потрібні додаткові сили Національної поліції, які будуть, і Національної гвардії, які будуть проводити що? Зачищення цієї території. Ми б навіть поки що про Збройні сили не говоримо, але щоб наступати, також треба мати ресурси і резерви. Додаткова кількість співробітників Служби безпеки України, які також будуть в співпраці з Національною поліцією, Національною гвардією наводити порядок на цих місцях. Цього не робиться. Наступне. Якщо ми розповідаємо, що ми тут супер звільнимо і швидко звільнимо величезну кількість територій, то це тисячі, сотні тисячі населених пунктів різного рівня, і треба мати уже наразі підготовлену адміністрацію військово-цивільну, яка буде що? Чітко розуміти в разі звільнення будь-якої, умовно кажучи, там Феодосії, Севастополя, Ялти, Алушти, Донецька, Луганська, що робити? Які сильні і слабі сторони цього міста? Яка є промисловість, чи яка залишилась промисловість? Де які ресурси є місцеві, які ще треба використовувати? Це робиться? Ні. Не можна потім зараз щолкнути пальцями, звичайно, якщо це використовувати досвід цих кварталів по зйомці фільмів, можна робити будь-що завгодно. Але казку, якщо ми хочемо побачити, то ми мусимо працювати над здійсненням цієї казки власними силами і засобами.
Якщо ми про це говоримо, а нічого не робимо, я це сприймаю просто як пустозвонство, балабольство і знов-таки ж дуріння власного народу. Якщо ти хочеш зловити рибку, то мінімум мусиш мати вудку, так? Або такі треновані руки, аби ловити цю рибу руками. А ні вудки, ані рук я не бачу. Тільки довгий язик, який плеще в пустоту і користі не приносить.